Сьогодні ні для кого не секрет, що психічне здоров'я лежить в основі загального здоров'я кожної людини. А тому надзвичайно важливо, щоб психологічний, емоційний стан кожного із нас був у відповідному балансі. Саме цьому допомагають заняття йогою. У наступному сегменті ми розповімо вам про групу, яка вже сорок років розповсюджує мистецтво медитації, мистецтво йоги. А розповість у нашій програмі про них Мар'яна Сварник.
Ми сьогодні тут святкуємо сорок років сахаджа йоги. Сахаджа йога – це практика медитації, яка була заснована сорок років тому, п'ятого травня сімдесятого року. І ця практика медитації дозволяє нам пережити спонтанну медитацію. Чому це можливо? Як це відбувається? В нашому тілі, в тілі кожної людини, в основі нашого хребта є трикутно-подібна кісточка, і в тій кісточці перебуває енергія. І ця енергія, якщо вона пробуджується, вона піднімається вздовж хребта, і тоді, коли вона проходить через наш, наше е, тім'ячко, е, ця енергія з'єднує нас з енергією Всесвіту. І ця енергія має таку здатність, що вона збалансовує все наше життя. Всі наші проблеми, всі наші хвороби, фізичні, емоційні проблеми, вони виникають через те, що в нас немає балансу в житті. Наприклад, ми можемо бути або занадто активними, або занадто пасивними. Якщо ми занадто активні, тоді ми виснажуємося, тоді ми зазнаємо стресу. Якщо ми занадто пасивні, тоді ми впадаємо в депресію і е, разом з тим тоді виникають різні фізичні проблеми. Ця енергія, вона має власність балансувати нашу систему, тому вона зцілює наші проблеми. Е, також ця енергія дає нам можливість медитувати без е, особливих зусиль. Тому що коли ця енергія проходить через наш мозок, вона просвітлює наш мозок. І тоді ми здатні перебувати в стані тут і тепер. І в цьому стані в нас не виникає думок. Тому що всі думки приходять або з минулого, або з майбутнього. Коли ми знаходимося в теперішньому, тоді думки не виникають. І в такому випадку медитація є дуже простою. Медитація відбувається без зусилля. Чим це добре для нас? Коли наша система збалансована, тоді ми можемо жити повним життям, тоді ми можемо спілкуватися з людьми ефективно, тоді ми можемо мати добре взаєморозуміння в сім'ї і в суспільстві, тоді в нас немає фізичних проблем, і тоді також ми отримуємо радість від життя.
Ми проводимо заняття з цієї медитації, сахаджа йога медитації, всюди навколо Торонто. У нас є заняття тут, в North York Civic Center, у нас є заняття University of Toronto, у нас є заняття в Етобіко, в Скарборо, а також в інших містечках навколо Торонто. Всі наші завдання, заняття завжди безкоштовні. Ви можете подивитися всю інформацію на нашій веб-сторінці, яка називається дабл ю дабл ю дабл ю крапка фрі медитейшн крапка ком. І ми б були раді бачити вас на наших заняттях, на наших програмах, концертах.